Багато з вас вже знають, що у нарцисів нема емпатії, але на початку стосунків ви всі проходили через той період, коли нарцис показував вам вершини емпатії. Він здогадувався про всі ваші потреби, він був теплий, ніжний, чуйний. Куди це все потім дівається? І взагалі, що не так з емпатією нарциса? Чому вона є тільки на початковій стадії розвитку стосунків? От про це сьогодні я хотіла поговорити з вами і поясню вам взагалі, що то таке на початку стосунків відбувається, чи то є взагалі емпатія, чи то можна взагалі якимось іншим словом назвати. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, працюю з дитячими травмами людей, а також допомагаю людям, хто має онкозахворювання. Ну і працюю з різними психосоматичними розладами. Якщо ви все ще не підписані на мій канал, то пропоную вам підписатися на нього і поставити авансом вподобайку цьому відео, бо тут багато всього цікавого для вашого розвитку і для вашого життя ви знайдете. Також будь-яка ваша активність під цим відео, коментарі, якісь спілкування у гілочках коментарів, це все я дуже вітаю, тому що це допомагає YouTube піднімати мій канал в пошуку, і таким чином багато людей зможуть отримати корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Тож допоможіть іншим людям побачити всю цю інформацію, яку я надаю на моєму каналі. Отже, про емпатію нарциса, що то воно таке і чому воно потім зникає без <laughs> сліда і пам'яті. Взагалі нарцис, як я вже казала в багатьох моїх відео, це людина, яка складається, це особистість, яка, в принципі, відсутня. Вона складається із обгортки. Да? Нарцисизм – це взагалі розлад особистості. Тобто сама по собі особистість не сформована, там просто порожньо внутрі людини. А із чого складається ця людина? Із різних обгорток. Да? Це як цукерочку, яку загорнула, там внутрі обгортки порожні, там нічого немає. Таким чином, нарцис, він в цю порожнину запихує будь-що. Да? Він стає ким завгодно, він може зіграти будь-яку роль. Це взагалі я їх називаю паяцами, як це називається українською, не знаю, паяц, клоун, да, актор такий, це актори, да, які, в принципі, вони копіюють поведінку інших людей. Тому оте, що ми називаємо емпатією на початку стосунків, це те, що нарцис просто вивчив. Вони так дуже класно вміють вивчити всі почуття, які вони потрібні в тому чи іншому випадку показати. От як актор, да, він грає на публіку, він плаче, коли треба, він сміється, коли треба, він емпатує, коли треба. Оце все точно так робить нарцис. Він грає роль, він міняє маски, він міняє ролі, а спектакль залишається одним і тим самим. Іноді здається, що нарцис влаштовує таким чином своє життя, що актори змінюються, а режисура все та сама. Роками нічого не міняється, бо він не знає, як бути собою, бо його внутрішнє «я» заблоковане, воно взагалі не сформувалося ще в дитинстві, тому що його використовували батьки. В першу чергу це відповідальність його батьків, що вони нанесли йому таку травму особистості, да, що в нього сформувався цей нарцисизм. Він взагалі боїться почуттів, він заблокований від будь-якої емоції. Він може грати і нібито трошечки збоку спостерігати сам за собою. Тому, коли він якісь виражає, показує вам почуття, це не є по-справжньому. Хоча підкопатися до нього взагалі дуже складно. Він так все це вміє класно показувати, як професійний актор або акторка. Тому, коли проходить час, і ви очікуєте від нарциса, коли він вже вас піймав, він знає, що ви вже в залежності від нього, ви очікуєте від нього того самого, але воно кудись зникає, бо воно і не з'являлося, то просто була демонстрація. В стосунках з нарцисом ви завжди є тою ареною, на якій відбувається його спектакль. То ви запитаєте мене, а для чого він взагалі це все демонструє? Чого він взагалі міняє ті маски, грає ті ролі? А він взагалі все, що він робить, він робить тільки із егоїстичних мотивів. В нього інших мотивів немає. Все, що він організовує навколо себе, пов'язано з його потребами і його інтересами. Тому, коли він на початку стосунків грає оцю прекрасну емпатичну роль, він це робить для того, щоб повністю зробити вас від цього залежною або залежним, якщо ви чоловік. Бо мені тут дорікають, що ми кажемо нарцис, нібито про чоловіків. Ні, серед жінок також дуже багато нарцисів буває, і взагалі цей розлад особистості, він не знає гендеру, він не оминає ні жінок, ні чоловіків. Тому, коли він оце все робить, щоб вас захопити, щоб, по-перше, обрізати всі ваші зв'язки з зовнішнім світом, щоб весь ваш світ зав'язався навколо нього, закрутився, стати сенсом вашого життя – це головна ціль нарциса. І коли він бачить, що ціль досягнута, то він вимикає оцю всю свою напругу, з якою він грає різні ролі, і він розслаблюється, починає бути сам собою. Він вас знецінює, він вас звинувачує, він підрізає вам крильця і тим самим робить ще більше вашу залежність від нього сильнішою, тому що знецінена, не впевнена в собі, куди ви подінетесь. А ви ж будете думати, а хто ж на вас ще погляне на таку, а кому ж ви потрібна ще? Ну, це ж те, що транслює вам нарцис, знецінюючи вас. Але ви весь час будете згадувати в голові своїй, що там же ж була емпатія, і ви весь час будете працювати на те, щоб повернути те, що було. Але це ваша помилка, це ніколи не повернеться. Воно буде повертатися лише в тому випадку, і то тільки на деякий короткий час, поки ви, наприклад, надумали покинути нарциса, і в нього це сахарне шоу, він повертає на деякий час свою емпатію, грається в неї. Поки ви знов повірите в це, ви вже будете знати, ага, так і це можливо, він же ось він знов став таким, значить, можна ж досягти цієї цілі. Ви знов повертаєтесь, довіряєте йому, а він бачить, що повернулася, значить, так з нею можна. І знов вимикає ту емпатію. Взагалі, оці ігри далі ближче, це така улюблена гра нарциса із своєю близькою, якщо можна так сказати, людиною. Бо близьким до нарциса неможливо стати, бо він взагалі не розуміє, як будувати близькі стосунки. А в нього вони будуються тільки вертикально. Хто сильніший, той і правий. Нагадую вам, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, то ви можете зробити прямо зараз це. Тисніть кнопочку «Підписатися», Вподобаєчку не забудьте поставити цьому відео, і якщо у вас щось збентежило, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторі YouTube. Також завдяки вашій активності YouTube покаже це відео багатьом людям, які очікують на контент українською мовою з психології. Нарцис буде повертати і вимикати, вмикати і вимикати емпатію до тих пір, поки він ще розраховує взяти у вас якийсь ресурс. Ресурсом може бути не тільки матеріальні речі. Тут і ваша краса, і ваш розум, і ваші зв'язки, і ваша творчість, і, наприклад, ваші материнські функції також вони це дуже полюбляють. Поки ви його обслуговуєте, він буде думати, що це можна ще з вас взяти. І він буде насолоджуватися тим, що ви будете виснажуватись і падати нижче, нижче і нижче. І впевненості у вас вже не залишиться на кінці цих стосунків, і тоді він вас утилізує, коли ви вже не зможете йому давати в повній мірі всі ті ресурси, на які він розраховує. Він використовує людей, він не любить, не емпатує, він внутріпорожній і жорстокий. І це, в принципі, велика драма і для нього, тому що це все сталося не просто тому, що він просто дьяволом таким народився на світ Божий, а це сталося тому, що до нього застосовувалися в дитинстві дуже жорсткі методи виховання. Нарцистичні батьки можуть сприяти формуванню нарцисизму у своєї дитини. І в нього самого немає досвіду емпатії до нього. Тому, не знаючи, як це поставити себе на місце людини, відчути, намагатися відчути, що людина відчуває у відповідь на твої дії, на твої слова, це для нього взагалі космос. Він не знає цього, він не вміє. Він знає тільки той досвід, коли увагу або визнання дають, використовуючи. Тобто нарцис – це є використана дитина, як її назвав психотерапевт, психоаналітик Стівен Джонсон у своїй книзі «Психотерапія характеру». Він каже, що нарцис – це використана дитина. Але ця дитина виростає і починає розповсюджувати це зло навкруги себе, маскуючи його часом під афішею або ролью емпата. Часто люди пишуть мені в коментарях, але чому ж він тоді до дитини? Ну, бувають такі нарциси, які дуже опікуються своїми дітьми, і ви бачите, як він до дитини, або до собачки і кішечки він може дуже класно відноситись. Да? Але це все також продиктовано тим, що він егоїстично, егоцентрично зациклює життя дитини навколо себе. Він просто боїться, щоб дитина не покинула його. Він хоче від дитини, щоб дитина справдила його очікування. Він буде використовувати свою дитину для того, щоб підняти свою самооцінку, самоствердитися. Бо якщо він хороший батько, нехай що люди не звернуть увагу на те, що він холодний, порожній внутрішньо, його не цікавлять емоції, почуття дитини, його цікавлять тільки справи дитини. Він буде весь час фокус уваги наводити на те, які оцінки, яка поведінка, і робити таким чином, щоб дитина заслуговувала його увагу і любов. Але він може бути цілком прив'язаний через свою уяву батьківську, що дитина є його нарцистичним продовженням. Тобто дитина має зробити все те, що не зробив батько, досягти того, чого не досяг батько. І батько таки буде вкладатися в дитину. Але це все дуже егоїстичні цілі, і я про це розказую в своєму відео. Подивіться в моєму плейлісті виховання дітей, яке називається «Використовуйте контрацептиви, якщо…», і далі я розказую саме про це у відео. Тому отакі нарцистичні цілі, які має нарцис щодо своєї дитини, руйнують життя дитини. І вона весь час доказує своєму таточку або мамі нарцистичній, що її є за що поважати, що вона є достойною, гідною людиною. Да? Тобто такі діти нарцистичних батьків потім покладають все своє життя на те, щоб довести, що вони мають право на повагу і визнання. І якщо такі діти стають нарцисами, то вони роблять, як і їх батьки, за рахунок інших людей, знецінюючи інших людей. При цьому нарцисам байдуже, що відчувають люди у відповідь на їхню різку критику, яку ніхто не просив, на їхні поради, повчання, на їхнє знецінювання, приниження. Да, вони дуже часто так можуть Сказати таке слово, яким принижують людину, їм байдуже, що людина почуває. Але потім він прийде додому і стане дуже емпатично демонструвати, як він любить свою собачку, кішечку чи когось. Але чому це так? Тому що кішка і собачка – це істоти, які, в принципі, його ніколи не покинуть, не принизять, і вони обслуговують його потребу ну, відчувати, що хтось дуже сильно любить. Ну, от частіше вони все ж таки заводять собачок. <laughs> Тому що, як ми знаємо, да, собачки, якщо ти хочеш, таке є прислів'я чи поговорка така, що якщо ти хочеш, щоб тебе любили, заведи собачку, якщо ти хочеш любити, заведи котика. От, ну, вони все це роблять як і з дітьми, так і з тваринами, із егоїстичних цілей. І дуже часто стають волонтерами, наприклад, рятують. Ну, от серед волонтерського руху я колись була близька до цієї теми, да, і приймала участь у врятуванні тварин. Ну, це був десь 13-12 рік, у мене такий досвід був. От, і я побачила дуже багато нарцистичного прояву серед волонтерів, які, в принципі, це все роблять, щоб бути героями. Да? Вони рятують, вони допомагають, щоб відчувати, що вони герої. Тому що в них нема за що, в принципі, себе поважати. Тому вони винаходять такі способи, або я героїчний батько, або я героїчна мати, або я героїчний волонтер. От герої, оці, які пишаються собою і кричать про це все навкруги, це якраз от люди з нарцистичним таким характером. Можна бути героєм і про це нікому нічого не казати, мовчати, тихесенько собі робити свою героїчну справу. Да? А отакі люди, вони хочуть, щоб всі про це знали, що вони героїчні в якійсь сфері. І дуже страшно, коли цей героїзм розташовується в зоні батьківства. Я тут маю на увазі і тата, і маму. Якщо вам ні за що себе поважати, ви вважаєте, що єдине, за що вас можна дати вам визнання, захопитися вами, єдине, в чому ви досягли вершин професіоналізму, це виховання вашої дитини, це страшна штука для вашої дитини. Тому що ваша дитина тоді є тою базою, на якому квітне поле вашого нарцисизму. Ну, я сподіваюся, що серед вас мало таких людей, але я звертаюся отак, от, як нібито до вас, да, але я знаю, що мене слухають дуже такі люди, які хочуть розвиватися, які усвідомлюють, які намагаються своїм дітям не зашкодити. Але ми всі не ідеальні. І я не ідеальна мама, да, і ви не ідеальні батьки. Так, в нас іноді воно буде проскакувати, оте щось. Але якщо ми будемо це усвідомлювати, ловити це, ми тоді можемо це контролювати. Наша сила батьківська в нашій свідомості, в нашому заглибленні і спостеріганні за своїми діями, своїми почуттями, своїми потребами, якими ми повертаємося спочатку до своєї дитини, а потім до своєї коханої людини. Якщо ми розуміємо мотиви, ну, більшості наших вчинків, мотиви, потреби в стосунках, наприклад, з дитиною або з нашою близькою людиною, можна сказати, що ми живемо якісне життя. Тобто, повертаючись до емпатії, це здатність поставити себе на місце іншої людини і намагатися відчути те, що могла б людина, як людина могла б відреагувати, якими почуттями у відповідь на ваші слова, ваші вчинки. І якщо отакий прогноз і самоспостереження, усвідомлення, воно йде перед тим, як ви щось сказали або щось вчинили, можна сказати, що ви цілком усвідомлена людина. Звісно, воно не завжди так <laughs> буває, ляпнеш щось, а потім думаєш, боже мій, як нашкодив людині, як я образив людину. І тоді все-таки можна вмикати, звертатися до своєї емпатії і йти говорити людині, слухай, я тебе, мабуть, образив, вибач мене за мої слова, я не хотів, правда, воно так щось вирвалося. Да? Це дуже важлива така здатність людини робити декілька кроків назад і не думати, що поїзд вже пішов. Можна завжди вибачитись, завжди вирівняти стосунки, налагодити, якщо ви вважаєте, що щось зробили або щось сказали недобре. Ну і, в принципі, навіть тоді, коли ви могли уникнути, да, відповідальності. Да? От є такі ситуації в житті, коли ви точно знаєте, що зробили неприємно, але людина не узнає, що то ви зробили, да? Але воно ж все одно там десь буде вас бентежити і буде їсти вас внутрішньо, ну чому я так зробив, да? Тому треба наперед думати, а як мої вчинки можуть відгукнутися у серці моєї дитини, у серці моєї близької людини, у серці, наприклад, мого сусіда. Там, якщо я гвозді долблю в стінку в 3 години і знаю, що там маленька дитина може спати, то, ну, в принципі, от трошки думати, да, про кордони інших людей і про ту відповідь, яку емоційно ви можете отримати як відповідь на ваші якісь дії, слова, вчинки. Але у нарцисів цього всього немає, тому що їх мозок працює вже по-іншому. Колись вони вирішили відключити свої емоції, бо вони були дуже негативними. Вони привели людину до внутрішнього емоційного фіаско. Тому це фіаско не повинно бути допущено тепер у доросле життя нарциса. Тому в нього немає емпатії. Так, кажуть, що нарциси бувають вроджені, це так, але ми знаємо, що нарцисизм, ну це невеличкий відсоток, але в багатьох случаях нарцисизм, він формується до підліткового періоду завдяки способам виховання з боку батьків до дитини. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зробили цього, ставте вподобаєчку цьому відео, коментуйте, пишіть, чи спостерігаєте за собою емпатію, як ви взагалі працюєте із своєю емпатією, чи впевнені ви, що до своєї дитини, ну, кожен раз, коли ви щось говорите або робите стосовно дитини, то ви вмикаєте свою емпатію. Це дуже важливий аспект у вихованні наших дітей, бо вони майбутнє нашої рідної України. І оскільки ми розвиваємо з вами емпатію, ми повинні думати, як сьогоднішні наші вчинки відгукнуться на наступному поколінні молодих українців.
Отже, підписочки ваші вітаю, коментарі, вподобайки. І якщо вам подобається мій контент, ви можете віддячити мені і пригостити мене чашечкою кави. На банері під цим відео ви бачите QR-код Buy Me a Coffee, ви можете відсканувати його іншим телефоном і там виведе вас на площадочку, де ви можете купити мені каву. Або для донатиків ви бачите в куточку QR-код Монобанки на розвиток YouTube каналу українською мовою. Ну, а я пропоную вам переглянути у моєму плейлісті виховання дітей відео, про яке я вже згадувала сьогодні, це про причини народжувати дітей. Якщо у вас вони такі, як я розказую у відео, то краще користуватися контрацептивами. Тож перегляньте це відео, воно дуже цікаве.